Вітаю на каналі. У нас сьогодні є така пропозиція поговорити про еміграцію. Ви знаєте, дуже-дуже давно, коли я дивилась на ті часи, які тоді вони були майбутнім, а зараз вони наше теперішнє. Мені здавалось тоді це дуже-дуже далеко. От я бачила карту великої мутації, і мені було незрозуміло, як це люди будуть переїжджати з місця на місце, як же це буде, ну, вказівка така, як гуртожитки, або люди будуть жити безхатченками, але ж біженці, але ж ось ми бачимо, ось ми дожили і до ситуації біженців, і переселенців, і безхатченків. А ну, частина народу дійсно стала безхатченками, переселенцями і біженцями. Але ж цього року у нас ну, зараз же спостерігаємо частково нову хвилю переїздів, і сьогодні їдуть не ті, що біжали від війни, бігли від війни на початку вторгнення, а зараз їдуть з причин, хтось зневірився за ці 2 роки, когось налякала мобілізація, ну, з різних причин. І от я хочу роздивитись, ну, показати інструмент як таро, тому що, ну, всі ж ці відео це для того, щоб допомогти українцям, да, що є інструмент, коли в ситуації невизначеності, в ситуації непевності, коли дуже складно зазирнути, що завтра, а можна зазирнути. От таро – це такий інструмент разом з астрологією, за допомогою якого можна зазирнути. Тому зараз у вас на екрані буде онлайн-консультація, онлайн-розклад. Я хочу зробити розклад переїзд. Він досить об'ємний, він про людину, яка вирішила переїхати з України в одну з країн Європи. Несподіване різке рішення. Давайте дивимось. Перша карта – причини переїзду. Як ця людина собі себе бачить, як вона собі думає, чому вона їде, як вона оцінює причини свого переїзду. Тобто, як вона оцінює? Ну, вона вважає, що вона їде заради родини, заради того, щоб залишитись разом з чоловіком, тому що, ну, дійсно виїхали всією родиною. Ну, так і є. Добре. Справжні причини переїзду. Тобто, виходить, що людина вважає, що вона їде заради сімейного родинного щастя. А справжні причини переїзду, що нам покаже друга карта? Справжні причини переїзду.
Справжні причини переїзду – це вежа. Тобто щось дуже серйозно зламалося в житті цієї родини. Для них рухнув світ. Це було пов'язане рішення з тим, що були зміни нового закону мобілізації, його вже оголосили, і родина різко прийняла рішення бігти за кордон. Зараз без оціночних суджень, яких без оцінок, зараз ми просто дивимось долю конкретної людини, яка вирішила їхати. Це її право. Тобто бачимо, наскільки відрізняється, я навіть покажу, щоб ви бачили, наскільки відрізняється, як людина оцінює, чому вона їде. Вона їде заради родини, заради щастя, заради того, щоб бути з близькими людьми, заради того, щоб бути з чоловіком. А справжня причина – це вежа. І, до речі, зараз будемо перевіряти, вежа – це може бути помилка. Я не знаю, чи правильно ця людина вчиняє, чи ні, але вежа вже каже, що не тільки плани поламалися, а дійсно це може бути помилка їхати світ за очі з країни, ламати повністю своє життя в 30 років. Таке може бути. Це дуже серйозне рішення, давайте його перевіримо. Добре, зараз існуючий, ну, фінансово-матеріальний стан цієї людини. На зараз. Фінансовий стан людини. Фінансовий стан людини показан картою четвірка мечів. Чому так? Ну, тому що, по-перше, цій людині прийшлось тут звільнитися з роботи, тому що тут вона працювала частково, ходила в офіс, частково працювала дистанційно. Фірма заборонила людині, ну, скажімо, не є можливим працювати повністю дистанційно, тобто ця людина втратила роботу. І дуже видно гарно на карті, дивіться, це не просто втрата, а це ще йде сліпий, повз зачинених дверей. Ну, я просто знаю, що дійсно людина не розуміє поки що, яку роботу вона знайде, де її шукати в новій країні і що вона буде робити далі. Я знову ж таки кажу вам, я просто показую інструмент Таро, тому що всі наші відео це для того, щоб може комусь допоможе інструмент Таро прийняти рішення. Бо Таро це тільки для тих, хто хоче прийняти рішення і потребує інформації, додаткової вказівок інформації. Добре, наступний у нас пункт розкладу. Емоції. Емоції цієї людини щодо переїзду. Тобто ми побачили матеріальний стан фінансовий зараз і емоції. Отже, які емоції цієї людини викликає переїзд?
Ну, десятка жезлів. Десятка жезлів в класиці – це перевантаження, це коли людина розпиляється, коли потрібно вирішити купу питань. І з точки зору логіки, якщо ми навіть подумаємо, ну дійсно, для того, щоб зібратися за місяць, поїхати з України в країну Європи, тобто потрібно речі перевезти, дітей перевезти, все повністю змінити, роботу змінити, це купа питань, це перевантаження, це виснаження і фізичне, і емоційне. Ну, в даному випадку дивимось емоційний стан, це емоційне виснаження. Далі, як фізичний стан? Як фізичний стан жінки? Жінки вона сильна, людина це сильна, але ж давайте подивимось. Фізичний стан на зараз. Переїзд в іншу країну. Фізичний стан. Класно мені, будь ласка. Все рівно. Фізичний стан молода, сильна жінка, як ми побачили, діє заради родини, заради того, щоб зберегти родину, заради своїх надій, сподівань на родинне щастя. Отже, бачимо зірку, карта надії. Тобто фізичний стан людини задовільний і сподіваємось, що так буде і надалі. На зараз, от наразі, фізичний стан дуже задовільний. Ну, я кажу, молода, здорова, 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 сильна жінка. Ну, давайте подивимось. Наступний пункт у нас йде. Наскільки це вдале рішення взагалі для її долі? Дуже серйозний пункт. А невідомо. Вісім чаш, бачимо, до речі, подивіться, людина вирушає в дорогу, ворота відкриті, вона з посохом, вона йде, невідомо куди йде. Якби я робила більш об'ємний розклад для клієнта, звісно, я б тут виклала допи, але не хочу гаяти час, я вам просто показую можливості Таро і наскільки кожна карта Таро чітко відображає те питання, яке ставиться. Ну, коли ми кудись переїжджаємо, особливо коли ми приїжджаємо з батьківщини, світ за очі, кудись щось маємо втрачати. Тобто найбільш суттєва втрата людини, яка переїжджає. Найбільш суттєва втрата пов'язана з цим переїздом. Трійка чаш. Ну, звісно, трійка чаш – це близькі, це знайомі, це коло наших близьких, коло радості, це друзі, знайомі, близькі, які наповнювали радістю, наповнювали щастям, з якими був обмін позитивною енергією, позитивними емоціями. Це, звісно, буде втрачено. Тобто близьке коло друзів і знайомих, воно, ну і родичів, воно буде втрачено. Це зрозуміло.
Але ж, окрім втрат, має щось знайти там. Ну, тобто найбільший здобуток людини, яка переїжджає. Здобуток або набуття, да, правильне набуття. Найбільше набуття людини з цим переїздом. В цій колоді це восьмий старший аркан, це карта справедливість. Вони, скоріш за все, ну, звісно, що прийдеться вирішувати купу паперів, бо справедливість пов'язана в даному випадку, це бачимо приміщення, будівля суда, тобто люди будуть проходити дуже багато паперових інстанцій, паперових справ, вирішувати, ну, якщо не громадянство, то право на життя, да? Право на проживання в європейській країні. І тому набуття це будуть якийсь дозвіл на проживання в європейській країні, може для дитини це буде можливість вчитися, але набуття це буде, ну, скажімо так, вони впишуться в євроінтеграцію паперово, документально. Тобто якісь документи, так, вони отримують документи європейської країни. Далі. Як там вже на новому місці буде з матеріальним благополуччям? Як будуть справи з грошима на новому місці? Ну, з часом, протягом року дивимось. Випала імператриця. Я, в принципі, розумію, чому, тому що ну, дуже висококваліфіковані люди. На жаль, з України їдуть люди з вищою освітою, люди айтішники, люди-логісти, люди з юридичною освітою, які знають іноземні мови, тобто ті, хто на 100% впевнені, що навіть там знайдуть роботу. Тому що перша хвиля еміграції з України це були люди, які розраховували на пособі, да? А зараз це люди, які їдуть, точно знаючи, що вони там влаштуються і на роботу в тому числі. Тому цій родині, цій людині, цій жінці, ну, можна не турбуватись за те, що вона там буде бідною, що вона там буде жебракувати. Вона дійсно собі дасть раду, вона висококваліфікований спеціаліст. На жаль, для України, але для неї все добре. Далі. Ситуація на роботі, яка зміни в кар'єрі. Давайте я просто перефразую, як там зміни в кар'єрі. Ну, тобто бачимо, що з грошима там все нормально. Ну, може, тому що чоловік заробляє, але ж зміни кар'єрного росту, кар'єрного розвитку, тому що можна заробляти, але, ну, не реалізуватися професійно. Для цієї жінки, моєї клієнтки, які будуть зміни в кар'єрі?
Ну, щодо кар'єри, бачите, є побоювання, бо тут є ще карта страху. І незважаючи на те, що сама правильно, клітка, вона начебто і відкрита, але деякий час людина буде як в клітці почувати себе за ґратами, ми бачимо. Тобто кар'єра буде обмежена, зростання кар'єрне, професійне буде обмеження, незважаючи на те, що тільки що дивилися, з грошами буде все добре. Але ж щодо кар'єри, ну, я думаю, що в європейській країні не так просто буде побудувати саме кар'єру. Ну, все рівно рада за те, що з грошами там буде все добре. Добре, про питання щодо житла. Тобто питання, житлове питання, наскільки воно буде успішно вирішене для цієї жінки. Наскільки вдало буде ситуація з житлом. Ну, вони по магу, бачите, балансують, звісно, зрозуміло, що це житло, яке ну, прийдеться наймати. Тобто, якщо тут люди мали власне житло, то там прийдеться наймати. Маг – це ще карта контрактів, договорів, тобто підписаний договор на житло, на оренду, і, будь ласка, живіть собі, українці, залишайте свої гроші в європейських країнах. Я думаю, що європейські країни дуже багато грошей і заощаджень, і, ну, напрацьованих грошей залишили у, ну, своїх країнах. Тобто ці гроші потрапили в бюджет інших країн. Так і тут буде договір оренди, а люди собі дадуть ладу, вони, бачите, він стоїть на шарі, балансує, але ж балансує, в нього все вдасться. Тобто цій жінці вдасться балансувати, заробляти достатньо, щоб мати на житло достатньо грошей. І, ну, і самі умови по цій карті, ну, мають бути нормальними. Добре, що у нас там ще? Круг спілкування. Ми побачили попередньо, що круг близького спілкування, близьке коло, да, правильно, воно втрачено, це найбільша втрата людини, яка їде, але ж яким буде коло спілкування, близьке коло там, на новому місці? Щодо кола спілкування. Дивимось. Шістка чаш – це карта минулого. Тобто людина буде намагатись підтримувати минулі зв'язки, зв'язки, які вже є, ну, тобто з тими, хто залишився тут, з минулим. Тобто якийсь певний час все рівно ця людина буде спілкуватися, тягнутися, і її колом будуть ті, кого вона тут залишила, тобто її минуле коло. Далі. Що допоможе моїй клієнтці облаштуватись на новому місці? Ну, тому що є завжди те, що нам допомагає, є те, що нам заважає. Що ж допоможе?
Дивимось, що допоможе. Ну, як такої помічі не буде, бо п'ятірка монет – це все рівно це недостатньо ресурсів, недостатньо сил. І я так розумію, що вже не так активно європейські країни допомагають українцям. Так, вони залишили нас все ще в списках допомоги, щось там дадуть на дитину, але вже тих величезних виплат як біженцям або як виїхавшим вже не буде, бо вже 2 роки війни, умови міняються, тобто на якусь суттєву помощь там розраховувати не прийдеться, будуть давати собі ради самі, самостійно, самотужки. Які труднощі чекають цю жінку на новому місці? Король мечів. Ну, король мечів – це жорстка правда життя. Тобто прийдеться стикнутися з тим, що король мечів це ще в цій колоді це жорсткі рішення, які необхідно приймати холодним мозком, холодною логікою, розсудком. Тобто це називається потрібно. Це не те, що нам хочеться, це те, що потрібно, мусимо зробити. Тобто із труднощів, що вона попадає в ситуацію, коли мусить щось робити, мусить там жити. Тобто це вимушена ситуація, коли людина опиняється в жорстких умовах і має з ними якось справлятися. Ну і остаточно ітог, підсумок. Підсумок для моєї клієнтки з цим переїздом. Еміграція підсумкова. Що ж я витягну для своєї клієнтки, яка поїхала з України родиною? А дивіться, яка карта. Двійка жезлів, а у цій колоді вона дуже цікава. А двійка жезлів взагалі то прийняття рішення, коли щось маємо, але задивляємося на щось нове. Тобто необхідність опанувати ще одну якусь діяльність або якусь територію. Але тут, дивіться, людина проходить крізь двері, скрізь двері, тобто двері не відчинені, а вона крізь стіну, крізь двері проходить. І тому я так розумію, що частина ж таки все рівно залишиться тут, в Україні, а частина вже буде жити цієї людини, цієї жінки в Європі. А тому це не остаточне рішення, а це ще рішення, дивіться уважніше, коли частка цієї жінки, вона залишилась в Україні, а частка вже приїжджає прямо зараз, приїжджає в Європу. І от вона ні там, ні там. На жаль, дуже багато людей опинились в такій ситуації. На жаль, дуже багато людей вимушені приймати складні рішення, міняти, кардинально міняти своє життя. Війна Війна це нелегкий етап життя і для країни, і для людей, і для народу, і для окремих родин, окремих людей. Всі приймають складні рішення. Я звертаю вашу увагу на те, що таро дуже інформативно, дуже гарно показує і дає підказки, дає поради, що саме очікує при прийнятті того чи іншого рішення. Я вам дякую за увагу. Ставте, будь ласка, ваші вподобайки, коментуйте, питайте. Це допоможе, підписуйтесь на канал, це допоможе його просувати. Дякую вам за увагу. Будьте щасливі. Дякую.